Доброго дня вам! Знову повертаємось до фунготерапії і на цей час будемо говорити про гриб бараньоха, дуже рідкісний. На українських землях він росте у мішаних лісах, особливо там, де ростуть явори і черешні. Гриб бараньоха широко відомий у кулінарії, особливо японці його полюбляють, але разом з тим з гриба бараньохи можна приготувати різні страви, супи, смажений гриб. А окрім того, бараньоха має лікувальні властивості, лікує серцеві захворювання, лікує гепатити, лікує ракові утворення і інше. Це його можна сушити, можна той порошок робити з нього настойку, а можна робити настойку на горілці відразу. Отже, такий гарний гриб бараньоха, великий, який росте в наших лісах, це є один із скарбів народної медицини і один із пріоритетів кулінарії. Дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на мій канал.